У Росії почали вихвалятись влучними ударами їхніх іскандерів по українській техніці.
Германия и Британия спешно укрепляют военные связи. Пришедшие к власти в Соединенном Королевстве лейбористы намерены продолжать курс консерваторов по поддержке киевского режима.
Однак виявилось, що окупанти били по фальшивих позиціях. Збройні сили України надурили ворога, який використовував для атак на українські макети свої коштовні іскандери. Про це повідомили в повітряних силах Збройних сил України. Завдяки таким макетам ворог витрачає значні ресурси. Водночас Збройні сили України таким чином зберігають людей і техніку та завдають ударів по російським загарбникам у відповідь. Хибні позиції ППО, стоянок літаків та іншої техніки повітряних сил ефективно працюють. Ворог витрачає більше ресурсів, засобів розвідки, балістичних та крилатих ракет, ударних БПЛА, а ми зберігаємо людей та техніку та б'ємо у відповідь.
Насправді, дивіться, це складне питання, і воно має вирішуватись комплексно. Чому я так кажу? Тому що ми маємо зрозуміти картину. Те, що було на початку повномасштабного вторгнення, коли Російська Федерація агресивно використовувала те, що в них було, воно відрізняється від того, що в них зараз є по цим засобам і як вони їх застосовують. Це стосується і використання саме дронів. То якщо ми говорили раніше, вони могли використовувати орлани ті саме, працюючи в одному частотному діапазоні, в одних режимах, то зараз вони трішки гуляють і по режимах використання, і по характеру застосування цих орланів в ході ведення бойових дій. Вони пристосовуються, вони прекрасно розуміють, що у нас є засоби радіоелектронної боротьби. Ми також намагаємося давити засобами радіоелектронної боротьби ці безпілотні літальні апарати. Ми намагаємося використовувати різноманітні засоби вогневого ураження, якими можна влучити в безпілотники. Не лише, до речі, потрібно додати, і не лише просто засоби вогневого ураження з землі, а в тому числі і з повітря. Ми бачимо кілька прикладів, коли застосовуються навіть і FPV-дрони проти безпілотних літальних апаратів. Тобто, в принципі, ми бачимо війну, коли одна і інша сторона налаштовується на свою хвилю, скажімо так, і вони намагаються таким чином, росіяни намагаються таким чином пробити нашу оборону і вирішити завдання. А якщо все ж таки підзагальнити, узагальнити і сказати, якими засобами можливо протидіяти в цьому контексті, саме коли мова йде про боротьбу безпілотників, які залітають вглиб території, тут складно можна виокремити кілька складових. По-перше, це система виявлення. Виявлення і попередження про присутність цих дронів. Це перша ключова складова, вона має працювати на велику відстань і виявляти присутність цих дронів і доповідати командуванню про те, що цей дрон залетів в територію. Да, ми розуміємо прекрасно, що росіяни часто виходять в зону за рахунок використання цих дронів, скажімо так, в пасивному режимі, нічого не випромінюючи, і потім з'являються безпосередньо над об'єктом, вже знімають координати, а потім вже і йде вогневе ураження. Тим не менш, пасивна розвідка, пасивне виявлення цих засобів – це одна складова. І попередження про присутність. Для цього є, в принципі, певні засоби. До речі, ми знаємо про засоби компанії «Інфозахист», які також виробляють комплекс «Плутон» для призначення для самовиявлення безпілотних літальних апаратів. Є і інші засоби, які теж в Україні виробляються, які також акцентують увагу на своєчасне виявлення та попередження про присутність дронів. Другий момент, окрім виявлення і попередження, є активні засоби, які також можуть виявляти, активні релокаційні засоби, які можуть виявляти навіть дрони з малою ефективною відбивною поверхнею. І це завдяки і нашим вітчизняним розробкам, в тому числі і за рахунок наших партнерів, де є певні засоби, які також дозволяють виявляти дрони з малою ефективною поверхнею розсіювання. Наступний момент – це засоби вогневого ураження. Ось тут інша складова і тут є проблемна складова. Ми маємо теж розуміти, що військові дуже часто бачать дрони, що вони є, але в них немає тих засобів, щоб дотягнутися, скажімо так, до них для того, щоб здійснити вогневе ураження і знищити цей дрон, і призупинити процес розвитку цілей. І це певний виклик. І тут ми маємо вирішувати знову ж таки комплексно, створюючи ешелоновану протиповітряну оборону, як власними засобами, так і використовуючи засоби наших партнерів. Бачимо, до чого ми вже дійшли, що ми, в принципі, використовуємо навіть звичайні цивільні літаки, як 52, для того, щоб можна було знищувати ці літаки, ці дрони з повітря, використовувати FPV-дрони. Тобто ми намагаємось і шукати можливості, але таки, це, скажімо так, це не системний підхід. Ми маємо будувати цю систему і своєчасно реагувати. І дуже прикро, коли дійсно відбуваються такі події, коли дрон висить, його бачать і активними, і пасивними засобами, але, на жаль, нічого не може діяти, коли немає засобів враження. Дуже шкода, я так розумію, військовому керівництву використовувати проти дрона, який там кілька мільйонів коштує, скажімо так, високотехнологічну ракету, яка коштує набагато більше, набагато дорожче. І тому тут постає вибір між тим, що застосувати, проти чого застосувати і наскільки це все буде ефективно. І тому ми маємо прекрасно, не те, що прекрасно розуміти, ми маємо просто усвідомлювати, це непроста ситуація, і військові там у нас працюють не глупі. Вони дуже ретельно оцінюють ситуацію, намагаються приймати відповідні рішення з огляду на ту обстановку, яка там є.
Пане Антоне, ви згадали про комплекс «Плутон» від компанії «Інфозахист», як я розумію, це система, яка дозволяє виявити знаходження в повітрі тих чи інших дронів. Але чи буде крок далі, коли, умовно кажучи, може забезпечити такі поєднані рішення, коли з одного боку є виявлення дронів за допомогою «Плутону» і одночасно якесь рішення, яке дозволяє вибірково і точково, ну, засобами РЕБ придушувати ті зразки безпілотника, які виявлені системою «Плутон»?
Ви звернули увагу достатньо важливе питання. Це всі ці засоби, які зараз використовуються, вони мають працювати в системі.
Тобто кожен елемент має доповнювати інший елемент. І, безумовно, вся ця інформація має стікатися на пункти управління, де є відповідні засоби, не лише там виявлення, але й засоби вогневого враження, тобто можна додати команду про використання засобів вогневого враження. І тому, коли ці всі елементи, Плутон там і інші системи, вони працюють в єдиній системі, це дуже важливо. Це формує певну загальну картину для того, щоб можна було своєчасно відреагувати і використовувати комплекси радіоелектронної боротьби, а якщо в даному контексті це неможливо, використовувати і засоби безпосереднього вогневого враження. Звичайно, ми бачимо, що зараз триває така складна війна в такому просторі, якого ніхто нічого не бачить. Але вона триває, і, повірте, вона дуже потужно триває і зараз, і в Україні. І це головне управління електронної боротьби і кіберзахисту, воно працює інтенсивно з виробниками стосовно того, щоб пошуку таких дієвих рішень, щоб можна було перекривати весь частотний діапазон, всю частотну смугу, щоб унеможливити використання противникам, починаючи від FPV-дронів і закінчуючи таких от літаків оперативного рівня, які можуть залітати глибоко в територію України і здійснювати розвідку. Але знову ж таки, це такий дуже динамічний процес, він дуже швидко розвивається. Ми маємо розуміти, що ми постійно в гонитві. Вони біжуть, і ми також само біжимо. Вони щось видумують, і ми видумуємо. Ми видумуємо, вони біжуть за нами. Це достатньо складна і непроста ситуація, і одразу скажу, немає однозначно сказати от 100% все. От зараз ми маємо повну цілковиту систему, яка нам забезпечить повне викриття. Ворог постійно мацає, промацує, шукає слабкі місця. Звичайний приклад, ті самі FPV-дрони. Ми знаємо, що певний частотний діапазон, де вони класично використовувалися як нами, так і противниками. Зараз вони рухаються по частотному діапазону, і вверх піднімаються, і вниз опускаються. Це знову ж таки нові виклики для комплексів радіоелектронної боротьби і інших засобів для того, щоб можна було знищувати ці дрони.